Вітання у нашому зануренні. Сьогодні розбираємо м, досить поширені міфи про секс.
Так, спираючись на дослідження, там і нейрохімія, і психологія, і біологія.
Ага, тобто все бічно. Наша мета – спробувати відділити факти від того, що просто говорять.
Саме так, де правда, а де вигадки.
Гаразд, давайте тоді з першого. Чи справді секс – це от переважно фізіологія, а емоції, прив'язаність – це ніби щось окреме?
Ну, от що цікаво, знаєте, джерела показують, наскільки це все складно на рівні нейрохімії.
Тобто не просто фізика.
Зовсім ні. Навіть коли секс сприймається як випадковий, він запускає цілий, ну, коктейль речовин. Окситоцин, його ще називають гормоном прив'язаності.
Ага.
Чув про такий. Дофамін – це задоволення, мотивація, серотонін, ендорфіни. Все це разом створює, власне, біохімічну основу для прив'язаності. І вона може бути досить сильною.
Тобто намагатися це розділити – це ніби йти проти своєї ж біохімії.
Виходить, що так. І це ще не все. От джерела говорять про реальний біологічний обмін.
Обмін. Що саме мається на увазі?
Ну, дивіться, відбувається обмін мікробіотою. Це унікальний набір мікроорганізмів у кожної людини.
Ммм, цікаво.
Так, а ще, скажімо, сперма може впливати на гормональний фон жінки. Навіть звичайний поцілунок активує імунну систему.
Ого.
Фактично, це таке, ну, тимчасове біологічне злиття двох організмів, і наслідки можуть тривати якийсь час.
Це справді, так би мовити, змінює перспективу. Але ж є й інші міфи, дуже стійкі. От, наприклад, що чоловіки думають про секс, ну, значно частіше за жінок. Це правда?
Дослідження, от є з університету Огайо, на яке посилаються джерела, показують, що ця різниця, ну, не така вже й велика.
Невже?
Так, жінки можуть думати про секс майже так само часто, але тут вступають гендерні стереотипи.
А, тобто суспільний тиск.
І він, і певна сором'язливість. Це заважає жінкам відкрито про це говорити, чи навіть собі зізнаватися. От і виходить таке викривлене уявлення.
Цікаво, як соціальне може маскувати біологію чи психологію. А якщо ще глибше копнути, звідки взагалі береться саме бажання? Це тільки наш досвід його формує.
Ось тут, до речі, джерела підкидають дещо справді несподіване.
Що ж там?
Вказують на можливий вплив пренатального періоду, тобто ще до народження.
Чекайте, як це?
Ну, середовище в утробі матері, рівень її гормонів під час вагітності, стрес, навіть харчування – все це може впливати. Виходить, що якісь основи нашої сексуальності можуть закладатися ще тоді.
Оце так. Тобто коріння нашого сексуального життя може бути ще до нашого народження?
Це якось м-м, змушує по-іншому глянути. Але якщо вже про життя, то як щодо міфу про вік, що бажання неминуче згасає?
А от тут, навпаки, джерела малюють іншу картину.
Яку ж?
Дослідження показують, що люди в шістдесят, сімдесят і навіть старші часто кажуть, що їхнє сексуальне життя стало яскравішим, насиченішим.
Справді, а чому так?
Ну, зникає тиск суспільних очікувань, отих норм, накопичується досвід, розуміння себе партнера, покращується спілкування про потреби, більше свободи з'являється.
Тобто проблеми, якщо є, то скоріше фізіологічні.
Так, частіше саме фізіологічні зміни, які часто можна коригувати, а не психологічне згасання бажання як такого.
Це руйнує ще один стереотип. Добре. А що стосується самого, так би мовити, виконання? От жіночий оргазм, він завжди такий, як у кіно, гучний, драматичний.
Ну, якщо дивитися через призму індивідуальності, про яку говорять джерела, то однозначно ні.
Тобто кіно бреше.
Скажімо так, воно створює дуже специфічний образ, а насправді реакції дуже різні, від ледь помітних до, ну, майже повної зовнішньої нерухомості.
Але ж відчуття є.
Звісно. Є навіть поняття тихого оргазму. Зовнішніх проявів майже нема, але мозкові центри задоволення активні і внутрішні відчуття сильні.
Зрозуміло. А пози? Є якісь універсальні найкращі?
Теж ні. Джерела наголошують на індивідуальній анатомії. Кут нахилу матки, будова тазу, розміри партнерів – все різне.
Тобто шукати ідеальну позу з журналу – марна справа.
Виходить, що так. Найкраща поза та, що комфортна і приємна обом тут і зараз, а не якась нав'язана.
Отже, якщо підсумувати наше занурення, виходить, що секс – це така ем, надзвичайно складна штука.
Дуже. Це переплетіння біохімії, психології, нашого досвіду, соціальних впливів.
І навіть того, що було до народження, як ми з'ясували.
Так, це точно не набір якихось простих правил чи чорно-білих стереотипів.
І що ж тоді ключове?
Власне, не пошук універсальних рецептів, а розуміння себе, своїх відчуттів, потреб, повага до партнера і, мабуть, найважливіше – відкрите, чесне спілкування.
Тобто говорити одне з одним.
Саме так. Це дозволяє будувати гармонійне життя, вільне від міфів і тиску очікувань.
І наостанок така думка для роздумів. Якщо стільки міфів існує навколо сексу, такої ніби базової сфери, то, можливо, варто частіше ставити під сумнів і інші наші уявлення про близькість, стосунки, про те, як ми взагалі влаштовані.
М. Це дуже слушне питання. Дуже.